Європа починається не з кордонів і не з готелів. Вона починається з ранкової кави в паперовому стаканчику, з нетерплячого погляду на табло відправлень і з відчуття, що попереду щось значно більше, ніж просто екскурсія. Я стояла з валізою і думала, чи може одна подорож змінити не лише маршрут, а й погляд на себе. Я у зручному взутті, з дуже високими очікуваннями та ідеальним настроєм вирушаю назустріч враженням, бо зрештою ми подорожуємо заради того моменту, коли раптом розумієш, ти саме там, де і маєш бути.
Да, красота.
Схід сонця – це, мабуть, єдиний момент доби, коли світ ще не встиг вирішити, ким він сьогодні буде. І якщо ніч – це наші сумніви, то ранок завжди схожий на надію, яка приходить без запрошення.
Я уже
Небо повільно змінювало колір, наче перевіряло різні образи, а сонце з'являлось так обережно, наче боялось порушити тишу. В такі миті хочеться вірити, що і в житті все можливо перезапустити, що вчорашній день можна залишити десь між темрявою і світлом, а новий день – це чиста сторінка без дрібного шрифту. Перша наша зупинка – це італійське місто Ліньяно-Сабб'ядоро, один з кращих курортів на Адріатичному узбережжі Італії в регіоні Фріулі, Венеція, Джулія. Відомі мешканці цього міста – це італійський письменник Джорджо Щербаненко, засновник італійського кримінального роману українського походження.
Це ж хурма? Давай, слышишь, я какой-то кусочек тебе дам.
Я нормально поделила.
Что у тебя, мне кажется, тут меньше было. Так?
Я уже кусочек тут съела.
А.
В місцевому кафе ми скуштували піцу з прошуто та артишоками. Вона була неперевершено смачна. Адріатичне море сьогодні не про спокій. Воно бурхливе й мутне, ніби хтось сколихнув усі думки одразу і не дав їм осісти. Хвилі накочуються різко, без вибачень, ламаючи звичайний ритм берега. Вода темна, важка, і в ній немає прозорості, лише рух, сила і нетерпляче дихання. І дивним чином саме в цій бурхливості є своя привабливість, бо інколи нам потрібна не тиша, а стихія, не ясність, а рух. Мутне море не приховує хаосу, воно проживає його відкрито.
Воно нагадує дні, коли всередині все змішується: почуття, рішення, і неможливо розрізнити, де початок і де кінець. І, можливо, саме тому в ньому так легко впізнати себе. Захід сонця в Італії завжди виглядає так, ніби день вирішив піти красиво. В такі моменти не хочеться поспіху, навіть якщо пункт призначення важливий, сам шлях раптом стає головним.
Наш номер.
Готель три зірочки, зручно, комфортно, достатньо для однієї ночі. Не всі красиві моменти чекають нас на місці. Деякі з них живуть саме між було і буде. Там, де ти їдеш далі, але вже трохи інший.
Ось ліворуч це Генуя.
Зранку ми вирушаємо у Францію на оглядову екскурсію до Ніцци. В старій частині міста нас очікують приголомшливі архітектурні шедеври з особливою атмосферою.
Фрагонаро 40 кілометрів, це десь 20 кілометрів орієнтовно до кордону з Францією. Давайте почнемо знайомство. Не беремо там сферу обслуговування, там зовсім не нормативний графік, беремо стандартні камамбер, брі. Обов'язково скуштувати, обов'язково собі купити.
Перша зупинка у Франції – це фабрика парфумів. Місце, де кохання розливають флакони, а спогади мають запах бергамоту, ванілі і трохи нерозумних рішень.
По менталітету французів. Менталітет французів можна описати однією фразою. Вони дуже люблять своє життя. Ми зараз тут зупиняємося, виходимо. Наш автобус за цей час припаркується, автобус буде тут ліворуч стояти.
Я завжди думала, що парфуми – це як стосунки. Спочатку вони зваблюють першою нотою, потім відкриваються справжнім характером, а наприкінці залишають післясмак, який або хочеться пам'ятати роками, або терміново змити з зап'ястя.
Де будемо все пробувати та тестувати. Так? Декілька фактів. Ще наступного року приїжджайте, будемо мати багато чого цікавого та такого особливого. До флакончика у нас гель, ні, бальзам для бриття для чоловіків. Це не продукт для дівчат, вибачте мене, будь ласка. А тут на флакони. Як працює виробництво у Грасі, парфумерія одна, можете побачити на презентації. Металеві. В такому флаконі можливо зберігати парфум для душу, креми для обличчя, дифузори. В нас є дуже багато цікавого у магазині, але зараз саме спробуємо декілька косметичних продуктів, тому що ми знаходимося на косметичному виробництві в першу чергу. Тому запрошую всіх до цього столику.
Парфумер говорив про ноти, композиції, а я ловила себе на думці, що ми всі трохи парфюмери. Ми змішуємо досвід, мрії, страхи, надії, намагаючись створити ідеальну версію себе. І так само, як з ароматами, іноді найкраще виходить тоді, коли дозволяєш собі трохи хаосу. Я вийшла з фабрики з маленьким флакончиком і великим питанням у голові. Якщо аромат може розповісти історію, то якою сьогодні пахне мій день? І відповідь про це питання хотілося нанести собі на шию і носити з задоволенням.
Дивіться в бік моря, дивіться в бік моря і вподовж берега, поближче до берега. Ось цей колір, лазурово-блакитний, смарагдовий колір, Ніцца відома також своїми кольорами.
Ніцца дуже красива, така, від якої неможливо відірвати погляд. Англійська набережна виглядає як подіум, де життя дефілює в сонцезахисних окулярах. Старе місто шепоче: "Не поспішай", а лазурове узбережжя нагадує прогулянку на яхті. Це місце, де хочеться бути трохи легковажною. Кожне місто має свій центр всесвіту. У Ніцці центр тяжіння – це фонтан сонця. Ми стояли серед площі, в оточенні мармурових богів, які буквально випромінювали світло в своїй ідеальній самовпевненості.
Струмені води, туристи, які фотографуються, сонце сипле блиск, як шампанське під час аперитиву, і дають відчуття, що ми всі намагаємось бути фонтанами блиску, руху, світла серед людей, як і Аполлон. Бо так чи інакше, у кожному з нас є свій фонтан. І питання лише одне: що змушує саме тебе сяяти?
Déjà, si tu roules avec un pneu lisse, ça veut dire que déjà.
І повертаючись до менталітету французів, я запитала про це у штучного інтелекту і отримала відповідь. Менталітет французів – це мистецтво жити. Насамперед, вони цінують якість життя. Для них важливо, як вони живуть, а не лише чого досягають. Уміння насолоджуватись моментом – не лінощі, а філософія. Француз рідко кудись біжить без потреби. Обід – це час, а не перерва. Кава – ритуал, а не паливо. Навіть робочий день має межі, бо життя починається після нього. Французи люблять дискутувати. Вони можуть сперечатись палко, перебивати, не погоджуватись і при цьому не вважати це конфліктом. Тому що власна думка – це ознака особистості.
Яскраві кольори небес, спокій води, свіже повітря створюють атмосферу миру та краси. Це досконалий момент для роздумів та натхнення. Пишна Ніцца є перлиною французької рів'єри. І здається, що самі боги визначили Ніцці стать курортом світового масштабу. Променад де Англе – це парад витонченості, де пальми кидають довгі тіні на білий тротуар, а люди неквапливо прогулюються, насолоджуючись життям. Справжня романтика не в гучних словах і не в великих жестах, а в кількох хвилинах, коли ти дозволяєш собі просто бути, без планів, без страхів, з відкритим серцем. І хто знає, можливо, кожен такий день – це маленька обіцянка, що попереду ще буде щось красиве, навіть якщо ми поки не знаємо, що саме. Лазурове узбережжя не обіцяє вічності, воно дарує момент. Але хіба не з таких моментів складається справжня любов? І якщо сьогодні моє серце має адресу, то воно десь між морем, світлом і ім'ям Ніцца. А ми прямуємо далі за враженнями, за реалізацією мрій і за естетичними задоволеннями.